Усім привіт! Ми продовжуємо досліджувати світ портативних зарядних пристроїв. І раніше інтерес до цієї теми був, бо всі ми час від часу опинялися у ситуації, коли дуже доречним було б мати альтернативу розетки, коли її нема під рукою, наприклад, у кемпінгу, риболовлі, автоподорожах, роботі під відкритим небом, ну тощо. А тепер, в умовах, коли і розетка в полі зору не гарантує електроенергію, інтерес до автономних зарядних станцій лише зростає. Сьогодні оглянемо з усіх сторін от таку манюньку, компактну та порівняно легку зарядну станцію Jackery Explorer потужністю п'ятсот ват годин. Jackery – це світовий бренд, лідер продажів сонячних генераторів. Їх продукція високо оцінюється за якість літій-іонних батарей. Вони компактні, легкі і при цьому енергоємкі. У модельному ряді серії Explorer чотири станції потужністю двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча та дві тисячі ват. Explorer перекладається з англійської як провідник, тобто той, хто супроводжує туристів. Тож цю серію було розроблено в першу чергу для активного відпочинку. А тепер ми можемо використовувати такі зарядні станції, як резервне джерело живлення, і це значно полегшить життя у форс-мажорних умовах українського сьогодення. Основний функціонал портативної електростанції – це отримати енергію, накопичити її, зберегти і віддати. Станція являє собою компактний блок з циліндричними літій-іонними акумуляторами вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Циклічний ресурс таких становить більше тисячі циклів глибокого розряду заряду, після чого в акумуляторі ще залишається вісімдесят відсотків його номінальної ємності. Всередині також є інвертор, який перетворює енергію з постійного струму накопичувача на змінний струм для живлення електроприладів. Ці станції хвалять за якісний інвертор з чистою синусоїдою на виході. Це означає, що ваші побутові пристрої не будуть пошкоджені. Ще там всередині є вентилятори. Працюють тихесенько. І це прям супер помітна різниця для усіх нас тепер. Бо в містах України, не покладаючи рук, працюють дизельні генератори. І шуму гаму від цих ого-го. Корпус сам симпотяжний, стиляжний, зручна оця лита ручка.
Матеріал корпусу полікарбонат плюс ей бі ес пластик. Вогнестійкий клас дев'яносто чотири ве нуль. Стійкий до ударів, низьких температур, не боїться вібрації. Зборка прям не соромна, якісна. З усіх сторін станція лаконічно порожня, крім фасадної, де є лед дисплей та роз'єми. Лише з цієї сторони є такий приємний бонус, знову ж таки, у наших умовах актуалочка, досить потужний та яскравий ліхтарик. Ну а тепер сфокусуємо увагу на роз'ємах. Тут у малютки помічниці є розетки змінного струму двісті двадцять вольт на п'ятсот ват і в піковій до одного кіловату. Порти ю ес бі ей, також вихідний струм дванадцять вольт і вхід постійного струму дванадцять вольт. Можна заживити інструмент, побутові прилади, гаджети, але, звісно, зважайте на основні характеристики. Запас електроенергії в п'ятсот шістнадцять ват годин і номінальною потужністю п'ятсот ват зі здатністю до перенавантаження до одного кіловата у піковому режимі. Є захист від перенапруги та від перенавантаження струмом. Якщо потужність е, підключеного обладнання виходить за межі діапазону, Explorer п'ятсот може просто вимкнутись. Ми випробували деякі прилади самостійно, дещо взяли е, з таблички результатів е, Jackery і ділимося з вами цією інформацією. Міксер на п'ятсот ват працює десь п'ятдесят дві хвилини, електроковдра чотири з половиною години, телевізор приблизно сім годин, апарат для штучної вентиляції легень СПАП дев'ять годин, міні-холодильник шістдесят ват п'ятнадцять годин, ліхтарик вісімдесят вісім годин. Ну от можна зарядити до восьми раз і ще багато чого іншого ось в цій табличці. Ну а зараз я трохи продемонструю, як він поводить себе при навантаженні обігрівачем потужністю в п'ятсот ват, феном, потужність його становить сімсот, сімсот п'ятдесят ват, міксер і тепла ковдра. Дивимось. Перше у нас на черзі це топливий конвектор потужністю п'ятсот ват, тобто він сто відсотків має працювати і має зігріти. На дисплеї ми бачимо споживання чотириста шістдесят ват, тож все чесно та прозоро. І ось пройшло буквально тридцять секунд, а я вже відчуваю, що руці тепло. Пропрацює він, до речі, в такому режимі одну годину. Ну, чого, я думаю, цілком достатньо, щоб, я ж кажу, не замерзнути. Далі, знову ж таки, <laughs> моделюємо ситуацію, що ви готуєте на кухні, і тут вимикається світло, а скоро прийдуть гості, а вам, ну, вкрай потрібно зробити торт. Що ми робимо? Ми беремо міксер, вмикаємо.
На п'яту потужність! І на дисплеї а, показується споживання всього сто шістдесят ват. Хоча тут потужність пишеться аж чотириста п'ятдесят. Тож а, ваші гості точно не залишаться <laughs> без десерту. Далі в нас йде тепла ковдра. Знову ж таки ситуація, коли е, вимкнулось опалення, все вимкнулося, хочеться якогось тепла. Беремо ковдру, підключаємо. Все, вона, ось дивіться, працює. Е, я пробував, вона зігріває досить швидко, е, і це досить зручно. Тож вистачить цієї станції у тандемі е, станція плюс тепла ковдра на чотири-п'ять годин на третьому режимі. А цього цілком достатньо, щоб вам було тепло і комфортно. А ще підключаєте подовжувач сюди, вмикаєте в одну розетку теплу ковдру, в іншу розетку телевізор, і романтик на вечір вам гарантований. І фінальна ситуація, яка в мене, на жаль, досить часто трапляється: ти прокидаєшся зранку, а світла немає, а тобі такому потрібно помити е, голову. А що ж робити, як сушити? Ми беремо звичайний дорожній фен. До речі, він аж на сімсот п'ятдесят ват, на вісімсот п'ятдесят ват. Вмикаємо. Перший режим. І ось на першому режимі він споживає триста, триста сорок вісім ват. Зараз вімкнемо другий режим. Нагадаю, вісімсот п'ятдесят. Підіймається. У другому режимі він почав споживати сімсот ват. Акумулятор пропрацював приблизно секунд тридцять. Він розрахований на п'ятсот ват і отже спрацював захист. Але на першій швидкості за кілька хвилин можна спокійно висушити ваше волосся і піти красивим на зустріч, ну чи на роботу. Заряджати станцію можна кількома способами: від мережі, А, від автомобільної розетки дванадцять вольт, від електрогенератора і класна фіча для автономності під відкритим небом. Explorer п'ятсот можна заряджати від сонячної панелі Jackery Solar Saga сто ват. Докупити, звісно, доведеться окремо, але в дуеті з сонячною панеллю у вас буде сонячний генератор. Щодо часу на заряджання від розетки, то до повного заряду знадобиться приблизно сім годин. Від стоватної сонячної панелі, а, зарядиться за сім-вісім годин. Ще два слова про комплектацію. В коробці буде сама станція плюс адаптер змінного струму, кабель автомобільного зарядного пристрою і посібник користувача. Підсумовуючи, гудварік в умовах відключення світла як резервне джерело живлення. Хоч домашку допилюй, хоч на електрогітарі бррр, догравай, хоч коктейлі міксуй і кіношку з проектора, е, запускай, аби темрява не нагнітала. Класна штука, компактна і досить легка, а ще екологічна, тиха та безпечна. Тож, залік. Отже, бережіть себе, не втрачайте настрій, пам'ятайте, що кожен день наближає нас до омріяної перемоги. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.